Вже чули, що п'ятдесят відсотків особового складу Д С Н С будуть мобілізувати. А тепер уявіть, хто буде тушити пожежу? Хто буде тушити оці всі пожари, якщо п'ятдесят відсотків мобілізують? А ще плюс до того, уявіть, п'ятдесят відсотків, як, як їх будуть мобілізовувати? Мені оце цікаво. Вони будуть сидіти там в настольну ігру якусь грати. Типу, хто виграв, той йде е, в окоп там, чи куди, на фронт. Як це все буде відбуватись? Хто, хто як вважає, коментуйте, до речі. І що саме цікаве, люди туди йшли за броню. А що, що отримали? Ну, як Зеленський, я так думаю, сказав, та ні, дуже багато пожежників. Потрібно, потрібно трішки зменшити, тому що багато людей туди пішло за броню. А коли йдеш на якусь роботу за броню, то не факт, що ти її там отримаєш. Ось такі справи. Я в лісі, до речі, ухиляюсь. Ось такі справи. Коментуйте з приводу цього, що думаєте.